Ми продовжуємо розвінчувати фейки російських ЗМІ. Учора розповідали про миколаївську Могилянку, а сьогодні мої колеги покажуть школу номер шістнадцять, яку Міноборони Р Ф також згадувала у своїх зведеннях. Як працює навчальний заклад зараз, дивіться далі.
Нині в школі номер шістнадцять активна пора. Вчителі готуються до нового навчального року, що розпочнеться першого вересня і через війну проходитиме в дистанційному форматі. Технічні працівники теж мають роботу, приводять до ладу шкільну територію.
Школа, ну, працює. Територію он косять, бо за цей період дуже багато, ну, трави дуже багато, дерева сохнуть. І все це треба поливати, обробляти треба. Так що ми порядок держимо.
Військових чи бойової техніки, про яку так люблять згадувати у своїх зведеннях російські окупанти, в навчальному закладі немає. Заступниця директора з господарчої частини Ауріка Ткаченко показує спортивну залу, класи та коридори. Вони порожні. Обладнання зі шкільних приміщень про всяк випадок винесли, аби в разі ворожої атаки техніка не постраждала.
То по класам всі парти собирали, та окна і закривали як по чуть-чуть.
Учні, які залишились у Миколаєві, здають минулорічні підручники і беруть собі книги на наступний навчальний рік. Після невеличкої екскурсії школою виходимо на подвір'я. Тут теж чисто: ні танків, ні тероборонівців, ні бійців Збройних сил немає і ніколи не було. Уся інформація, яку росіяни публікують у своїх телеграм-каналах, це штучна спроба створити собі алібі, заявивши, що на території об'єктів цивільної інфраструктури нібито є якісь військові бази. Однак проти їхньої пропаганди у нас є правда і відеодокази. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «МАРТ» для єНовин.